Вітаю! У багатьох росіян виникає питання, чому в Україні Леніна свалили. Володимир Ілліч <clears throat> Ленін був людиною надзвичайно талановитою, але він був злим генієм. Зараз в Росії нараховується близько тисячі восьмисот пам'ятників Леніну і двадцять тисяч бюстів Володимиру Іллічу Леніну. Більше п'яти тисяч вулиць в Росії носить ім'я революціонера номер один. <clears throat> Ленін привів більшовиків в Росії до влади і влаштував червоний терор, воєнний комунізм. Саме за нього була створена тюрма народів, яка називалася Радянським Союзом. Саме за його наказів почала нищитися церква, православ'я. Саме за його наказу було розпочата військова агресія проти України, Білорусі, Кавказу. Саме він віддавав накази вішати, топити, розстрілювати, брати в заручники. Ось. Ну і, власне, є такий історик Леніновід, тобто людина, яка займалася біографією Леніна, це Анатолій Латишев. Ось, власне, він до того, коли отримав доступи в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, йому дали спецпропуск для ознайомлення з секретними документами про Леніна. Ось, і він зранку до вечора сидів в архівах. І як він каже, в мене волосся стало дибом, я завжди вірив в Леніна, я завжди поважав Леніна, але після перших тридцяти прочитаних документів був просто знищений, перевернулося його світогляд зверху на голову. Що саме? Ну, наприклад, Ленін з Швейцарії в тисяча дев'ятсот п'ятому році, він тоді був в еміграції, закликав молодь в Петербурзі обливати кислотою поліцію, лити з верхніх поверхів кип'яток на солдат, використовувати цвяхи, щоб калічити поліцейських коней, закидувати вулиці ручними бомбами. Коли він вже став головою радянського уряду, ось, він розсилав по країні свої накази. От, наприклад, в Нижній Новгород прийшов документ наступного змісту. Буду цитувати мовою оригіналу надалі. Навести массовый террор, расстрелять и вывести сотни проституток, спаивающих солдат, бывших офицеров и тому подобное. Ни минуты промедления. А як вам ленінський наказ в Саратов? Расстрелять заговорщиков и колеблющихся, никого не спрашивая и не допуская идиотской волокиты. Взагалі Ленін і не дуже недолюблював російський народ, чесно кажучи. Русофобія Леніна сьогодні мало вивчена, але все йде з дитинства. В нього в роду не було ні каплі російської крові. Мама його була німкенею, мала б домісь шведської та єврейської крові. Батько наполовину калмик, наполовину чуваш.
Ленін виховувався в духу німецької акуратності та дисципліни. Мама постійно йому говорила: «Русская обломовщина, учись у немцев, русский дурак, русские идиоты». До речі, у своїх посланнях Ленін говорив про російський народ тільки в такому знищувальному і принизливому тоні. Одного разу був представник радянської Швейцарії Володимир Ілліч сказав: «Русским дуракам раздайте работу, посылать сюда вырезки, а не случайные номера, как это делали идиоты до этих пор». Ось, відповідно, виникає питання, чи писав Ленін про знищення російського народу. Ось, серед багатьох страшних ленінських документів якраз є особливо жорстокі якраз по тому, що потрібно знищувати росіян. Наприклад, сжечь Баку полностью, брать в тылу заложников, ставить их впереди наступавших частей красноармейцев, стрелять им в спины, посылать красных головорезов в районы, где действовали зеленые, вешать под видом зеленых, мы потом на них все и свалим. Вешать чиновникам, богачей, попов, кулаков, помещиков, выплачивать убийцам по сто тисяч рублей. До речі, ці гроші за тайно повішеного, це були перші ленінські премії, які їх називали, вони виявилися єдиними преміальними в країні. А на Кавказ Ленін періодично відправляв телеграми наступного змісту. «Пережжем всіх». Ось. А пригадайте, як Троцький і Свердлов, до речі, два євреї, знищували російське козацтво. Ленін тоді залишився в стороні. Зараз знайдена офіційна телеграма Леніна до Фрунзе з приводу поголовного винищення козаків. Це знамените письмо, лист Дзержинського вождю від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року про те, що в полоні дуже багато козаків захоплених. Ленін тоді наложив на цей лист резолюцію «Розстрілять всіх до одного». Ось. Ну і виникає питання, чи міг Леніну так запросто віддавати накази про розстріли людей. Ось такі е, записки Леніна цій, цьому досліднику вдалося знайти. От, з мовою оригіналу. Я предлагаю назначить следствие и расстрелять виновных в ротозействе. Раковский требует подлодку. Надо дать двоих, назначив ответственное лицо. Моряка, возложив на него и сказав: расстреляем, если не доставишь скоро. Мельничанскому дайте за моей подписью телеграмму, чтоб позором было колебаться и не расстреливать за неявку.
А вот одно из писем Ленина к Сталину. «Пригрозите расстрелом тому неряхе, который, заведуя связью, не умеет дать вам хорошего усилителя и добиться полной исправности телефонной связи со мной». Ось, Ленін якраз наполягав на розстрілах за нерадивость і нерасторопність. Наприклад, одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Ленін направив більшовикам в Пензу наказ: «Повесить, непременно повесить, чтобы народ видел, не менее ста зажиточных крестьян. Для исполнения казни подобрать людей потверже». В кінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли Ленін очолив уряд, він дав таке розпорядження повісити кожного десятого тунеядця. Це в той період, коли була, була масове, без, масове безробіття. І до православ'я в Леніна було дуже негативне відношення. Ось, вождь ненав... взагалі ненавидив і громив російську церкву православну, ну і не тільки російську, а й українську, білоруську і всіх інших народів. Так, в день Миколи Чудотворця, коли не можна було працювати, Ленін видав наказ від двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Мириться с Николой глупо, Никола, тобто Микола Чудотворець, надо поставить на ноги все Ч К, чтобы расстреливать за не явившихся на работу из-за Николы, то есть пропустивших субботник по погрузке дров в вагоны в день Николая Чудотворца, девятнадцатого декабря. В той же час Ленін дуже лояльно відносився до католичи, до католицизму, буддизму, іудаїзму, мусульманству і навіть до сектантства. У нього навіть були ідеї замінити в Росії, якщо не знищиться православ'я, на католицизм. Ось, ну от такі приклади, як він боровся з православ'ям. Наприклад, в листі Леніна Молотову для членів Політбюро від дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Володимир Ілліч говорить, що необхідно використовувати масовий голод, використати масовий голод, а тоді якраз був перший голодомор тисяча дев'ятсот двадцять один двадцять три, використати цей голодомор в країні, щоб обобрати православні храми, розстрілявши при цьому як можна більше реакційних священників. Мало хто знає, про, що Ленін видав такий документ від першого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року номер тринадцять тисяч шістсот шістдесят шість дріб два, адресований Дзержинському. Ось його зміст. Необходимо как можно быстрее покончить с попами и религией. Попов надлежит арестовать как контрреволюционеров и саботажников, расстреливать беспощадно и повсеместно, и как можно больше. Церкви подлежат закрытию, помещения храмов опечатывать и превращать в склады.
Ось. Ну, звичайно, що в Леніна були, як і всіх геніїв, злих психічні відхилення. Ось, його поведінка дуже часто була, ну, більш ніж дивна. Ленін часто впадав в депресію, яка могла тягнутися тижнями. Він міг місяць нічого не робити, а потім така буй, буйна, бурхлива діяльність. Про це, про такі періоди Крупська писала: «Володя впав в раж». А ще він був абсолютно позбавлений почуття гумору. Е, власне, мова Леніна була досить груба. Бердяєв назвав його генієм Матюкальщини. Ось кілька таких прикладів з листа Леніна Сталіну і Каменєву від четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року. «Всегда успеем взять говно в эксперты». Або «Нельзя подтягивать шваль и сволочь, не желающих представлять отчеты». Або «Приучите этих говнюков серьезно отвечать». На полях статей Рози Люксембург Ленін робив такі позначки: «Ідіотка», «дура». Ось. Ну, власне, Сталін теж получав від Леніна за грандіозні п'янки в Кремлі ще при житті, власне, Леніна. І неодноразово, бо Сталін влаштовував попойки. От, Ленін часто викликав його і <clears throat> відчитував. Але частіше всього Ленін сварив Орджонікідзе, він писав йому записки. «С кем сегодня пили и гуляли? Откуда у вас бабы? Ваше поведение мне не нравится. Тем более на вас все время жалуется Троцкий». Орджонікідзе був ще той гуляка. Сталін більш якось так паралельно відносився до жінок, тому Ленін відчитував Йосипа Віссаріоновича за те, що він багато п'є. А на що Сталін відповідав: я же грузин і не можу без вина. До речі, люб... чи любив Ленін бенкети, є таке питання. В художніх фільмах часто показують, як вождь п'є чай, морковний, причому морквяний в нього, без цукру, з кусочком чорного хліба, тобто такий аскет, все дітям. Ось. Але документи показують, що <clears throat> прекрасні, обільні, розкішні обіди у вождя, про те, яке велика кількість е, чорної і червоної ікри, делікатесної риби і інших таких розносолів регулярно поставлялося кремлівській номенклатурі ще за життя Володимира Ілліча Леніна. Наприклад, в Зубалово <clears throat> по розпорядженню Леніна строїли шикарні персональні дачі в умовах страшного голоду в країні. От. Що стосовно самого Леніна, чи любив він випити, до революції Ленін пив багато. В роки еміграції без пива взагалі за стіл не сідав. Але з тисяча дев'ятсот двадцять першого року кинув через хвороби. З тих пір вже до спиртного не доторкався. Чи любив Ленін тварин? Навряд чи. Крупська в своїх записках писала, що Почувся собачий скавучіння, це Володя повертався додому. Він завжди дразнив сусідського пса. Так от, власне, Ленін віддав наказ окупувати Україну в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і після цього протягом, скажімо так, трьох років Україна боролася за свою незалежність з більшовицькою Росією. Саме Ленін, будучи головою радянського уряду, головою ер ен ка ер ес еф ес ер тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в грудні віддав наказ окупувати незалежну Українську Народну Республіку. Ось те саме відбулося в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому році. Саме через нього загинули мільйони українців. Тому те, що в нас відбувся ленінопад і Україна нарешті очистилась від такої сволочі, як Ленін, це великий плюс. Так що бажаю всім країнам також.